Тепер про розміри. Ось цей Grab, він виходить у нас скільки? 25 см довжиною, назвемо це так. Ширина в нього невелика, буквально 15 см. Висота, не знаю, самого ковша 10 см приблизно. Далі Digger. Digger має довжину, він доволі таки довгий, 29 см. Ширину він має приблизно 22 см. І висоту він має захвата приблизно 11 см. Десь такого ж самого розміру буде скуб Старатель. Його довжина 29 см, ширина 20 см і висота в ньому теж десь 11 см. Важливою його особливістю ще є плоске дно. Зверніть увагу, якщо його так поставити, він майже стоїть. Всі інші закруглені скуби. Це важливо, коли ви по піску працюєте. Ці скуби беруть тільки центральну частину більше, у цього захват ширший.